Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Наступний раунд шоу «Хто зверху» має назву «По губах». У чоловічої команди на стійці вже лежать навушники. Вони вам потрібні для того, щоб закрити ваші вуха, і щоб ви не чули вашого капітана. Тому що в цьому конкурсі ви будете читати слова лише по його губах. Ану. Кожне вгадане слово принесе вашій команді 1 бал. Потрібно вгадати якомога більше слів. На все про все 90 секунд. Запрошую вас до бар'єру. А я ці слова буду читати вашому капітану на вухо.
Пісню заспівай.
Ви тут стоїте?
Ответь.
Я там.
Гарний, гарний костюм.
Всі надягнули.
Так, отже, готові, час пішов. Муза.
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 Супер.
Корсет.
Корсет.
Хустинка.
Ко.
Ко.
Р.
Колір.
Ні, кор.
Кось.
Кор.
Молодиця.
Молодиця. Мо.
Мо.
Ло.
Морозиво.
Мо.
Ло. Л.
О. Мо.
Молозиво.
Ні. Моло.
Ко.
Диць.
Моло.
Диця. Диця.
Ци. Молодциця.
Молоди.
Молодці.
Диця.
Си.
Ди. Ди.
Ри.
Давай не зараз.
Пологи.
Пологи.
Болото.
По.
По.
Ло.
Ло.
Ги.
Пологи.
Супер.
Видра.
Видра.
Відро. Ві.
Ви.
Ри.
Ні. Видра.
Вітер. Війна.
Відра. Видра.
Відра. Гідра.
Ні. Видра.
Відра.
Видра. Видра. Видра.
Я не...
Видра.
Від.
Видра, ти кажеш, це слово!
Птиця.
Підгузок.
Підгузок.
Петух.
Дякую. Підгузок. Підгузок.
Під.
Під.
Т.
Гу.
Піу.
Підгу.
Піту.
Ну ні. Підгузок. Підгузок. Давай, Вася, з тобою.
Інжир.
Інжир. Сір. І. Інжир. Сір. Інжир.
Сир.
Ну добре.
Добре.
А що в мене було? Відра.
Видра.
Видра.
Ти кажеш відро, я кажу, ну бачиш. І ти показуєш, не і, а видра.
А що останнє було?
Підгузок де?
Ні-ні, у мене.
Інжир.
А, інжир.
Да. У тебе підгузок.
Жесть.
Петух. Підгузок, петух. Кажу, дякую. Хочу запросити на цю сцену команду дівчат і подивитися, як же вони читають по губах. Лесенько, забирай свій Dream Team і за мною. Ти не забрала їх. Дівчата,
Я в танчики робити буду.
Надягни на вуха. Так набагато краще.
Ой, вже врубили.
Ось, важкий рок.
Я перша.
Ви готові?
Не наші ножички.
Ну, гарний. Куди ти підходиш? Час пішов. Калюжа.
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 Слюсар.
Обалдеть.
Слюсар.
Цигарка?
С.
Ци? Си?
Слюсар.
Цирулька?
Слюсар.
Сарделька.
Слюсар.
Гума.
Гума.
Рум.
Г.
Р.
Г.
К.
Г.
М. Т.
Г. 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 Г.
А. О. У.
Гума.
Ум.
Гума.
Умба. Тумба.
Гума. Гума.
Рум.
Гума.
Пока.
Поїзд.
Поїзд.
Посі.
Поїзд.
Поліція.
Поїзд.
По що?
Поїзд.
Поїдь.
Велюр.
Велюр.
Петух.
Велюр.
Фету. Фартук.
Велюр. Велюр.
Я не розумію.
Пацюк.
Пацюк.
Масло.
Пацюк.
Маштук.
Пацюк.
Маршмеллоу.
Пацюк.
Паста.
Пацюк.
Гриль.
Гриль.
Дри, дзин.
Гриль.
Гин.
Гриль.
Гін.
Гриль.
Син.
Гриль.
А?
Гриль.
Л.
Гриль.
Лин. Блин, я пошла, хорошо.
Гриль.
Гопак.
Гопак. Гопак.
Леопард.
Гопак. Гопак.
Гопак!
Меблі.
Давай, кажи!
Я сказав меблі.
Ти не сказав!
Я побачив, як в один момент ти прямо забила на команду. І оце. Гриль. А вона не розуміє. Гриль, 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 гриль.
Гриль?
А я не буду знімати, щоб на мене щось не кричали, я не хочу чути цього
Гриль.
І ти просто не дай.
просто.
А там був пастух, да? Пастух.
Та ні, там був пацюк.
А скільки ми зробили балів? Ми хоч щось вгадали одне, окрім гопака?
Вставайте.
Просто феєричний конкурс.
Це тришамба.
Пане суддя, по-перше, хотілося б відреагувати на попереднє ваше зауваження, що начебто дівчата не подякували Володимиру за слово «лунка».
Реагуйте. Яке?
Будь ласка, Володимире,
Боже, так приємно.
Володимире, дякуємо за лунку.
найщиріша подяка вам за слово «лунка».
Дякую.
І я щирим серцем. А він мені що витворив на конкурсі по губах?
Що?
Що?
Пане суддя, ну, якщо чесно, там він зажував 4 слова.
А ви?
І одне слово він не виговорив, він просто ржав.
Леся Іванівна.
За Притули такого не було.
Дантесе, чого ви кричали на Нікіту?
Ау.
Видра!
Бо Нікіта...
Видра!
Вона ззаді підкрадалась.
Ні, Нікіта просто був настільки близьким до цього слова. Він казав відра, відра, а я йому показував видра. Я злився, щоб він замість і сказав злу і. І. А він не зрозумів. Ну, ми ще налажуємо connect.
Конект.
Хлопці, це все нагадувало пологи музи. Два слова ви вгадали. Муза і пологи.
Два слова?
Вау!
А, все нормально.
А ми на два менше, здається. Ми, здається, на два менше.
Там, здається, одне.
Дівчата, пані Ліда,
Так, пане суддя.
Я, ну.
що значить сирулька?
А.
Так там і була.
Ну це, знаєте, як рулька, лише з сиру. Сирулька.
Поки Леся Іванівна намагалася до Маші Кондратенко.
Намагалася. Мені потрібно було показувати слова своїй команді, слідкувати за часом і ще й вгамувати Володьку, щоб він мені продовжував читати нормально слова.
Ще й танцювати гопак.
Леся Іванівна, ну що ж ви і сказали гопак, і станцювали гопак. Ну як я можу вам зарахувати той гопак?
Бо це такий танок, який мають бачити люди, розумієте?
А знаєте, Леся Іванівна, як я можу вам його зарахувати?
Ну вони...
А ніяк. Перемога чоловіків 2-1!
О, це жорстко ми! Ми жорстко виграли. Жорстко. Минулий раз ми відгадали тут 10 слів. Зараз.
Ну не доходило до вас, гопак! Гопак!
Лесенько, Леся, а може...
Гопак!
Лесь, а може танцювально нам зачитати бонусне питання?
Бонусне запитання від Дарини Кубик звучить для чоловічої команди. Скільки відсотків жінок вважають, що чоловік має першим зізнаватися в коханні? Простеньке.
Жорстко моє.
99, ні?
99? Ні, так тут не буває.
99?
Це приємніше, коли перший чоловік зізнається все ж таки. Одразу на вулиці, коли підходить знайомитись.
Ну, я думаю, що вважають десь 70.
Давай 69.
Ну, жінки різні бувають.
О, хорош.
Дуже важко взагалі говорити слово «люблю». Навіть некомфортно, коли тобі це кажуть. Ти
Ну, перший, так, перший раз так.
ніяковієш.
Та ні, то що ти мене любити? Та подиви на мене, що, блін, я даже голову не помила сьогодні.
Так. Ми навіть компліменти нормально не вміємо сприймати.
На жаль.
Так.
Я давно хотів тобі зізнатися.
Не потрібно, не хочу. Чути цієї брехні.
69.
Де ти був 8 років? Давай.
69?
69. Я люблю тебе.
69% приймається, увага на екран.
О! Плюс 1000! Плюс 1000! Плюс 1000!
Ну, але це дійсно правда.
Це точно цей Васька прийшов. Це цей Васька прийшов, це він все вгадує.
Ні, я пропонував 16.
Або Брикулець, або Брикулець. Бо Нікітос, Нікітос наш.
Пане суддя.
А я чув, як Дантес зізнався в коханні. Це було дуже романтично, хоч і не працює на Лесю Іванівну.
Да.
Але бонусну 1000 гривень ви таки випросили. Як випросили? Заслужили! 3000 в чоловіків, 2 в дівчат.
Ми зараз нас доженемо.
О, ми попереду!
Дівчата!
Перемога!
Алло, алло, алло. Такий от початок гри.
Дівчата, давайте і...